Показник новини. Так, по-перше, у нас вже минулий урок був по тих же причинах самостійно ви працювали, і тому потрібно мені з'ясувати, наскільки добре ви все там вивчили. Через те почнемо опитування. І саме перше таке питання, як ви думаєте, чи можна розігріти воду, її сильно помішавши?
Ні.
Ні.
А, ні, можна, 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 можна.
Дивіться, ви пам'ятаєте, що таке власне температура? Знаєте, минулий урок був, я була в школі, я на дошці малювала вам, як гріється каструля на вогні, да?
Угу.
Що відбувається із молекулами, коли вона гріється? Що відбувається з молекулами, якщо ми нагріваємо? Як вони починають рухатися?
Швидше.
Швидше, правильно? Чим швидше рухаються молекули, тим більша температура. Чим більша температура, тим швидше рухаються молекули. Це взаємопов'язані процеси. Через те, якщо ми розженемо молекули у воді,
Вона нагріється.
вона нагріється. Правильно. Значить, виходить, що ми можемо нагріти. Звичайно, коли ми колотаємо, ми не можемо розігнати так сильно молекулу. Так? Це нам треба вже дуже-дуже-дуже сильно колотати, там буде не, ну, мало відчутно. Але є прилад, який працює саме за цим принципом. І в кого є вдома мікрохвильова пічка, то вона саме так нагріває речовину. Вона не підігріває, там нема тена, який нагріває і передає тепло, так? А там просто хвилі, які випромінює мікрохвильова пічка, вони штовхають молекули всередині в їжі. І через те вона розігрівається. Ось це такий момент, який ми потрібно зрозуміти. І оскільки температура – це внутрішня енергія тіла, то давайте ви в зошит запишіть два способи зміни внутрішньої енергії тіла.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Там приєднується, записуємо в зошит. І так, ви дуже сильно замерзли. Давайте так, у вас змерзли руки. Що ви будете робити?
Терти.
Терти.
Так, саме перше у вас все потерти руку об руку, так? Значить, що це таке з точки зору фізики? З точки зору фізики така дія називається
Тріння. Тріння.
ну, тертя – це процес, ну, який ось, дивіться, між долонями да, виникає. А ви що робите, коли ви трете руки?
Так? Тертя – це, власне, ось відбувається, а ви його спричиняєте. Да? Коли ви спричиняєте якусь дію, да, в фізиці є таке поняття, як ми виконуємо роботу, так? Прикладаємо силу, переміщуємо руки. Значить, це виконання роботи. Це не обов'язково може бути тертя. Хто забивав цвяхи в своєму житті? Хоч раз.
Я.
Так?
Я.
<laughs> Ну, молодці, хто забивав. Що відбувається цвях, коли по ньому бити? Він нагрівається чи ні?
Ну да.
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 Так, нагрівається цвях, коли по ньому бити, тому що теж через те, що виконується робота. Значить, один із способів нагрітися – це виконати роботу. Так. Виконати роботу над тілом, або щоб це тіло виконувало роботу, тоді воно, відповідно, в ньому починають швидше рухатись молекули, те, що ми говорили, і піднімається температура. На фізкультурі ви як бігаєте, ви теж зігріваєтеся, правда? Так. Далі є другий спосіб. Якщо ви вже так замерзли, що не подужаєте шевелитися, як же вам зігрітися? Так, мене погано чутно, так?
Можна так сказати, скрутиться.
Підійти до батареї.
<laughs> Так, зменшити, ну, якби, да, стиснутися.
Площі тіла.
Ну, це ми говорили вам ще на минулому уроці, да, всі розширюються, якщо спекотні, і стискаються, якщо холодно. Да, це вірно, правильно. Але ми можемо, а це ми так зберігаємо свою енергію, да, це через те, що ми теплокровні. А давайте тоді візьмемо якесь тіло, яке саме не може зігрітися. Ну, наприклад, у вас є, не знаю, бутерброд холодний, а ви хочете гарячий.
Монета.
Що ви будете з ним робити?
Мікроволновку.
<laughs> Так, микроволновку — це буде те ж саме виконання роботи, ми вже про це говорили, да? Будуть штовхати молекули. Немає микроволновки, що ж робить далі? Світло згасло, так як в мене.
На огні гріться.
Так, ми можемо зігріти його на вогні, так? Значить, ми передамо тепло від якогось іншого, да? В даному випадку від горіння палива. У нас буде виділятися тепло, і це тепло ми передамо тому тілу, яке ми хочемо нагріти. Значить, другий спосіб – це передача тепла. Передача тепла від іншого нагрітого якогось тіла. І вам додому було почитати три способи передачі тепла. Так, три параграфи було.
Да.
Кожен параграф – це спосіб передачі тепла. Перший параграф як називається наш? Який він там був?
Теплопровідність.
Теплопровідність. Так і пишемо. Це один спосіб передати тепло.
Так, добре. Другий спосіб. Так, я, мабуть, стрілочку зроблю довшу. Так, якось.
Конвекція.
Так, конвекція. Зараз я красоту наведу. І на останній.
І останнє випромінювання.
Так, теплове випромінювання. Я напишу теплове. Ну, можна просто випромінювання. Не влізе. Придеться ня перенести. Ну, я надіюсь, у вас краще влізло на дошку. На в зошиті. Так, теплове випромінювання. Так, якщо ми від вогню нагріваємо бутерброд, який це буде? Що це буде? Це теплопровідність, конвекція чи теплове випромінювання? Гарненько. Красоту навожу. Робить мені нема що. Ну, як ви думаєте? Ну, можна ж вгадати один з трьох.
Я просто не почув. Можете повторити?
І так, ага, ну, в мене, в принципі, могло бути навіть зв'язок пропадав. І так, ще раз, у нас нагріваємо бутерброд на вогні. Ви мені такий запропонували варіант.
Ага.
Що це? Це тепловідність, теплопровідність, конвекція чи теплове випромінювання?
Теплопроводність. Теплопроводність.
Випромінювання.
Я думаю, це теплопроводність.
Так, значить, як їх ніколи не запутатись? У вас там є цілих три параграфи, а ми зараз коротко, буквально двома словами запишемо до кожного. Так? Значить, теплопровідність – це всередині тіла.
Мгм.
Це як тепло передається від однієї молекули до іншої. У вас є вдома пательня, ну, сковорідка?
Так. Ну да.
Конечно.
Так, ручка в неї яка?
Дерев'яна.
Так.
Не знаю.
Чому вона дерев'яна?
Пластмасова якась.
Пластмасова, добре. Чому вона дерев'яна або пластмасова? Чому вона не металева? Так само, як сковорідка. Ну, було б
Бо тому що якщо нагріється сковородка, тоді не зможеш взятися за ручку.
Плата.
правильно. Значить, дивіться, в металі тепло передається швидко від частинки до частинки, через те в металах хороша теплопровідність. І ручка буде теж гаряча. У пластмаси або в дерева, так, теплопровідність погана, тобто тепло від молекули до молекули передається погано. І через те ручка не нагрівається, коли нагрівається сковорідка, хоча вони стоять на вогні однаково. Зрозуміло, це теплопровідність, вона відбувається всередині в сковорідці, всередині в ручці сковорідки, так?
Наш бутерброд всередині він коли нагрівається від вогню, так, це вже не всередині, це вже зовні до нього тепло прийшло. Значить, теплопровідність не підходить. Йдемо далі. Конвекція. Ну, для конвекції ви перш за все зазначите, що вона відбувається тільки в рідинах і газах.
Значить, я була права.
<laughs> Да, бачите? І коротенько можете написати, як вона відбувається. Значить, в мене місця, як не завжди, мало, так, як саме коротше сформулювати. Значить, вона відбувається з перенесенням речовини.
Угу.
Тобто реально речовина рухається. Вода в чайнику кипить, як вона рухається? Бачили, так?
Ну, пузирики.
Бульки. Чому ті бульки йдуть? Тому що вода нагрівається знизу біля дна чайника і вгору піднімається вже нагріта. І оце шипіння, яке ви чуєте, да? Коли чайник ще не закипів, це оця гаряча вода піднімається вверх, остигає від того, що торкається до холодної води. І через те шипіння. Це таке саме шипіння, як на гарячу сковорідку холодної води линуть, да? Це те саме, тільки всередині води відбувається. А потім, коли вона вже повністю вся прогрілась, тоді вже йдуть бульки. Так, значить, в неї реально переноситься речовина. Ви конвекцію можете відчути в повітрі, відбувається, коли конвекція, якщо у вас є нагрівач будь-який, так, батарея чи грубка розтоплена, коли ви тримаєте біля неї руку, ще так от зверху над нагрівачем, ви можете відчути такий теплий вітер, який буде, повітря буде воно рухатися, воно рухається, тому що воно нагрілося, тепле завжди піднімається вгору. Через те, якщо замерзли, вилазите на шафу. <laughs> Значить, речовина переноситься. Речовини. І я можу зразу, що в мене вже місця зовсім немає, я зроблю вам малюночок. Значить, червона стрілочка, ой, так, доверху. І холодне опускається вниз.
У мене якраз красна ручка є.
От і добре, розмальовуйте. Так. Ну і залишилось у нас випромінювання. Так, ну в мене місця зовсім мало. Значить, випромінювання теплове – це коли від одного тіла тепло поширюється до інших тіл, так? Це якраз уже передається. Речовина при цьому не переміщується, так? Просто тіло випромінює тепло. І ви можете собі записати, мені здається, на контролі буде саме про це, через те я сюди запишу, що воно залежить від кольору.
Від кольору. Є такі розрекламовані нагрівачі УФО, які із лампові, може ви бачили, там всередині є спіраль, яка розігрівається і стає світити таким оранжевим кольором. Ну, в принципі, сьогодні вам не треба обігрівач, вам достатньо подивитися в вікно і побачити теплове випромінювання. Це наше сонце. Сьогодні сонячно, і в кого там вікна не забиті дошками, <laughs> то можете побачити. В нас, хто не в бункері сидить, звичайно, ну зараз нема тривоги, здається. В нас сонечко якраз передає тепло до планети Землі і якраз завдяки тепловому випромінюванню. І саме через те сонце наше ми бачимо оранжевим, тому що теплове випромінювання залежить від кольору. Чим більше нагрівається, тим більше колір такий до жовто-гарячого, червоного, оранжевого, так? Потім холодне тіло, навпаки, йде кольори холодні, да? Холодна палітра синій і так далі. Які мається на увазі саме такі ось біло-сині, да? Такі бліді. Так, і оце у нас з вами три способи, як передати тепло. Так? І сьогоднішня наша задача дізнатися, скільки тепла ми можемо передати. Так? Як дізнатися, скільки нам тепла передати, як нам передати тому бутерброду стільки тепла, щоб він нагрівся, але не перетворився на чорні угольки. Це складно, це дуже складно. <clears throat> У мене весь час, що не готовлю, перетворитися на чорні угольки, так що. Значить, як дізнатися, щоб ми могли передати тепла стільки, скільки треба? Так? Значить, потрібно у нас якось порахувати кількість тепла. Так? І тому в фізиці вводять поняття таке, як кількість тепла. Теплоти. Позначають її буквою Q. Вона виглядає так, як англійська Q, але насправді це Q, тому що фізики не знають англійської мови, вони знають латинську.
Я хотів сказати, що це латинська.
<laughs> Да, правильно, молодці. Значить, ви теж знаєте латинську, а не англійську. Так, вимірюється кількість теплоти у джоулях. Чому в джоулях? Ну, пам'ятаєте, що це внутрішня енергія? Тепло. Це внутрішня енергія, а енергія Ви вже в сьомому класі вчили, що енергія в джоулях. Так, в мене знову пропадає, лагає інтернет. Страшно. Значить, тому записуємо домашнє. У вас в книжці є восьмий параграф, в ньому є формула, як ви вирахувати Q.
Есть.
Вам потрібно восьмий параграф почитати, формулу виписати і написати, що кожна буквочка означає.